Ну що, хлопці, дівчата, трошки я вам включу на пришвидшено закадрово, як я працюю, що я роблю, як паяю і скільки часу це все займає. Паяю зараз ліхтарики ці з одноразок і декілька з цих друкованих. Я поставлю зараз камеру. Звичайно, я вам покажу на X там два, скільки скорення, подивитися, скільки хвилин і скільки часу займає пайка ліхтариків тих детально. Головне, щоб було якісно, тому щоб хлопцям було все служило і не ламало. Щоб не таке, ти прислав ліхтарик, він два рази нажав, два рази включив, і він там кнопка вилетілася або поламалась. Треба до цього відноситись відповідально. То, в принципі, до всього треба відноситись відповідально. Давайте я вам покажу, який в мене бардак, що я трошки наробив. Ось тут вже помаленько все додруковую. Також друкую собі струдери до цього, до флюсу, бо тому що ті поламались. Цикий, що я надрукував, він некомфортний. І ось так, а в майстерні бардак. Бардак повний, але в мене на першому місці зробити хлопцям ліхтарики. Я вам зараз так коротко покажу, дивіться, оце все плити розставлені, там бардаки, все розкидане, тому що я з тих плит роблю собі панелі. Коротше, ось так це все виглядає. Тут в мене також бардак, ще все стоїть. Кажу, звідси це все робиться отакий от порядок. Для себе зробити я все вспію, так що я залишаю всі остальні справи і починаю працювати. Так що погнали. Це, що ви бачили, оце відео, це в таймлапсі знімалося, щоб ви зрозуміли, для вас там хвилина-дві. Але я е, почав працювати вроді пів третя, пів третя, дванадцять тридцять. А зараз вже в нас на годиннику сімнадцять одинадцять. Рахуємо пів четверта, пів п'ята, дві, дві з половиною години. Мені зайняло час, хоча я вам на початку відео показував, що я підготов... У мене було підготовлено, у мене оці штуки вже були вклеєні, спаяні. Ще не рахуючи то, що я підготовив, ви вже бачили на відео, коли я вже дротики спаював там акумулятор, грубо говоря, і світлодіод.
Це все дуже багато займає часу. Це шість ліхтариків, їде нашим хлопцям. Далі я прибираю, бо маю трошки справи. Хочу в майстерні тут дещо позабирати, звідси повикидувати мусор. Ще ось такі ліхтарики е, буду доробляти. І стільки часу займає. Займає часу дійсності дуже багато. Так що ви не думайте, що це я там штампую як відео на пришвидшеному. Воно все займає час, я виділяю. Виділяйте також час, допомагайте нашим хлопцям, бо їм це потрібно. Потім я вам покажу, скільки часу займає ще там, коли я майже цілий день віддаю створенню ліхтарика, і скільки за цілий день я наробляю ліхтариків. Ну, це небагато, повірте. Це часу дуже багато займає. Так що ось так, такий от бекстейдж. Йду я трошки в майстерні приберу, йду я собі зроблю якогось чаю або кави, бо тут вже все холодне, закурю ще моцний дзигар. І, і все. Якщо вам було цікаво такий от бекстейдж, що я роблю за кадром, обов'язково напишіть коментар, підпишіться на канал, ставте вподобайки, тикайте дзвіночок. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Зе Се У!